Він багато поміняв робіт, він довго себе шукав перед тим, як потрапити в поліцію. От. Ну, от в поліції, в тій професії він себе знайшов. Він просто, то для нього було все.
Був хорошою, доброю людиною, товаришем. Добре працював, був сумлінним, цілеспрямованим, виконавчим. Закінчили робочий день, закінчився, і бувало, що він там їхав додому, десь когось побачив, зразу набирає, дзвонить: хлопці, є робота, треба допомогти, допомогти. Під'їжджали, працювали. Такого плану Віталій був, що не рахувався з особистим часом.
Він був дійсно патріотом, і перше зразу, як почалося повномасштабне вторгнення, у нас формувалися зведені загони від Національної поліції. І він підійшов, каже: "Роман, давай запишемося і поїдемо кудись". Ну так і зробили, записалися. Ще декілька хлопців з нашого підрозділу, і десь період літо, осінь і зима ми пробували в Харківській області на Ізюмському напрямку, там виконували різні завдання. Він був патріот держави. Він навіть на своє день народження так само виконував завдання. З самого ранку поїхав, а ввечері ми вже так якби його привітали. Пекли такий мінімальний торт.
Завжди переживав за мене. То була така дійсно моя опора в житті. Завжди мене заспокоював, що нічого страшного нема в тому, що він їде туди, бо ніякої такої аж небезпеки нема. Та я думала, дійсно ж правда.
Він коли їхав, я не знаю, я як щось відчувала, я настільки сильно не хотіла його пускати. Я сиділа просто, я так плакала. Я не хотіла його пускати.
Кожна людина, яка е, отримує бойове завдання, вона чітко усвідомлює, що там може відбутись. Було озвучене бойове завдання. Він, як справжній патріот, він зібрався і пішов на вихід. Він був надзвичайно доброю людиною, направду. Ти зустрінеш рідко. На нього можна було покластись, коли треба якась допомога, якась порада. Тож він там десь щось не, не допоміг, чи десь відмовив в чомусь, ну такого не було. Людина життєрадісна була. І життєрадісна без маски, щира. Він був завжди з собою.
Він завжди такий був допитливий. Сто питань, ми йшли гуляти, в нього сто питань було. Дуже любив футбол, спорт. Я його водила на той футбол з самого дитинства, потім вже підріс, він вже сам записувався в різні секції. Він взагалі був дитиною такою, знаєте, дуже якоюсь світлою. Він дуже любив тварин. Він з самого дитинства дуже хотів собаку.
Але ту собаку він приніс, коли йому було дев'ятнадцять років, на день народження. Ввечері приходить і приносить за пазухою маленький кокер спаніель. Коли вже от одружився, і появилася в нас Каміла, киця. Він її теж дуже любив, він її завжди приходив додому, сідав, навушники включав і співав. І киця біля нього спала, він її там гладив, цілував.
В середу ми познайомились, а в суботу він вже приїхав до мене до Тернополя зі Львова, щоб ми з ним погуляли. Він був просто нереально добрий. Не знаю, в нього були настільки добрі, щирі очі. Віталік, він дуже сильно хотів дітей. Дуже. І я, може, не так сильно, але все ж таки, от я дивилась на нього, і я розуміла, да, я хочу його маленьку копію. Ну, мені дуже треба його маленьку копію. Завжди казав, що я буду ним пишатися. Пишатись тим, що він воював, захищав нас.